Ни дня без сирены вообще. Хорошо, хоть укрытие есть рядом.
Ситуация у нас, э, к сожалению, э, пока не развивается в лучшую сторону по нескольким населенным пунктам. Она имеет тенденцию к ухудшению. Поэтому поручение на ближайшее заседание оперативного штаба вынести решение по полному закрытию населенных пунктов.
На Росії продовжує бути тривожно. Російська влада заявляє про спробу прориву З С У до Білгородської області.
Обращаюсь к тем мужикам, которые чувствуют и все понимают. Ребята, время пришло. Подписывайте контракт, время защищать Родину.
Російська політична аналітикиня Ольга Курносова заявляє, росіяни втомились від війни.
Хватит уже воевать. Душа уже неимоверно изболелась от всего, от потерь, от человеческих жертв, от бессмысленности этой войны. Нету за эти два с половиной года никакой идеологии, никакой.
А от в Офісі президента назвали процеси, які запустила операція у Курську. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Разъебашили нас в хлам. Просто вот, просто разъебашили, просто вот как щенков. Просто ебанула артиллерия, блядь, со стороны В С У. И просто нас нету. Все. Нас нету. Все.
Вот до этого момента, как в той строчке в песне, мы победили, и враг бежит, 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 но еще далековато, далековато.
А можно тех, которые это пишут, вежливо спросить, они как далеко в этот момент находятся от того места, которое они описывают?
Тож російські джерела повідомляють про спробу прориву українських військових до Білгородської області. Про це заявив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков двадцять сьомого серпня. Він назвав ситуацію складною, але контрольованою, пославшись на дані Міністерства оборони. Як передає російська служба Радіо Свобода, декілька російських телеграм-каналів написали про ранковий бій у районі прикордонного пункту біля російського села Нехотіївка та прикордонного пункту Шебекіно, приблизно в двадцяти кілометрах один від одного. За непідтвердженими даними, у бій за російськими прикордонниками вступили до п'ятисот військовослужбовців З С У за підтримки восьми бронемашин. Українська сторона поки цього не підтверджувала. Незалежних підтверджень цієї інформації також немає.
Внутренняя демотивация происходит. Надо понимать, что время имеет значение. Время – это очень важный ресурс.
И теми методами, вот мое личное убеждение, опять же, так сказать, да, понятно, что скажут, а ты, ты фельдмаршал? Нет, я не фельдмаршал, так сказать, ну вот, ну, что, ну, так, ну так вот вышло, да? Но теми средствами, которые сейчас ведется война, мы этих целей не добьемся. Тихо готовим провал, вот как это называется. Тихо готовим провал, чтобы все провалилось. И этот русский народ, так сказать, прям мордой и в говно бы умылся, как бы, да, своими, своим патриотизмом. И вы все вместе с ним. Мне кажется, вот это совершенно очевидная картинка. Мне кажется, это просто как дважды два. Вот оно как бы, да, здесь происходит.
Українські військові, у тому числі російські добровольчі батальйони, що воюють у складі З С У, кілька разів проривались на територію Білгородської області з початку повномасштабної війни в Україні. У сусідній Курській області з початку серпня продовжується наступ З С У, яка взяла під контроль десятки населених пунктів. А в обох регіонах діють режими контртерористичної операції та надзвичайної ситуації федерального масштабу. Міністерство оборони створило спеціальний штаб для відбиття атаки. Крім того, було створено окремі угрупування військ Білгород, Брянськ та Курськ.
Хватит уже воевать. Душа уже неимоверно изболелась от всего, от потерь, от человеческих жертв, от бессмысленности этой войны. Нету за эти два с половиной года никакой идеологии, никакой. Я был в этот раз в нескольких подразделениях, пока было время. Никакой идеологии. Ни у кого. Никто ничего не понимает. Как выглядит победа, для чего, то есть. Поэтому надо заканчивать, касается и военных, и мирных, и всех. Хватит бояться говорить правду. Хватит бояться и быть трусами. Как бы это ни звучало тяжело.
А росіяни втомились від війни, але на вулиці ніхто не піде. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н U A розповіла російська політична аналітикиня Ольга Курносова.
Ну, есть так, э, общая тенденция к усталости от войны, конечно же, и Курская э, операция усиливает эту усталость и заставляет людей задуматься о том, что нужно договариваться здесь и сейчас. Другое дело, что после этого? Готовы ли люди выходить на улицу или идти с вилами на Кремль? Вот вопрос. Но если, к примеру, какое-то подразделение тысяч десять хотя бы пошло завтра на Кремль, я уверена, что многие к нему бы присоединялись.
Хочется сказать э, слова благодарности таксистам из э, Курчатова, которые привезли человека за этой машиной, который вчера в, как, в каких переделках, переделках был, э, за семь тысяч. Вот. Спасибо вам, ребята, что мы боремся за наше освобождение нашего Курска. Вот, спасибо большое.
И квартиру, то, что
Вы такие классные патриоты. И помылись ребята в Курске за три тысячи. Просто С человека.
Человека.
Просто прийти помыться. За три тысячи. Спасибо вам, дорогие землячки.
Это хорошо, что вы привезли нам и, по- и поесть, и хлеба, и воды, и разрешают ходить везде, и по магазинам ходить, и берите.
А что думаете об украинских военных?
О, ребята вообще, мы с ними и по магазинам возили нас на машине.
Большое.
Хорошие ребята.
Ну.
Очень.
Курська операція запустила процеси, які підштовхнули росіян до усвідомлення неможливості очільника Кремля Володимира Путіна ухвалювати важливі та оперативні рішення. Вони також розуміють, світ не ставиться з повагою до Р Ф, пише Т С Н. Про це йшлося в розмові радника голови Офісу президента Михайла Подоляка з двадцять четвертим каналом. Він пояснив, чому російські громадяни не збираються захищати свою країну, поки вони не готові до бунтів. Однак це станеться невдовзі, внаслідок чого Путін просто зникне через неможливість утримати владу.
По итогам осени уже, я думаю, что можно будет сделать вывод, что российская армия исчерпает свой наступательный потенциал. Плюс сами настроения среди граждан России, они все более и более становятся антивоенными. Люди начинают понимать, что эта авантюра, которую затеял Путин, она народам России не нужна совсем.
Я присоединяюсь к всероссийской акции отправить чиновников-депутатов на С В О. У нас в Госдуме очень много патриотичных людей. Там заседают и спортсмены, и певцы, и актеры. Давайте их всех отправим. Киркорова, Газманова, Шамана. У Шамана-то патриотизм очень высокий. Покажите своим примером. Идите на С В О. Депутаты, которые заботятся в кавычки, в кавычках о народе, тоже давайте на передовую. Защищайте родину, страну свою. Нас защищайте, народ. А мы о вас будем помнить.
За словами радника голови Офісу президента, росіяни не сприймають російського диктатора як людину, яка може вирішити серйозні питання, адже в Р Ф діє класична авторитарна вертикаль. За цією системою росіяни бояться, але водночас їм байдуже.
Ну, тобто ти живеш в таборі, ти не будеш протестувати, тому що цінностей такого типу, як в Україні, там немає. І такого ж бажання захищати свою країну також немає. Але давайте повернімось. Це не швидкий процес. Ну, тобто ці події в Курській області, це не означає, що вже завтра, післязавтра там почнуться певні бунтівні процеси, рейтинг швидко впаде і так далі. Немає значення рейтинг в авторитарній країні, поки в тебе є силова вертикаль. Путін вважає, що в нього вона є, але насправді вона не настільки потужна. Ми ж бачили з вами минулорічну похід вагнерівців до Москви. Ніхто не хотів чинити спротив, ніхто не хотів зупиняти, навпаки, у тому ж Ростові підтримували Пригожина, казали, давайте йдіть.
Так само і сьогодні росіяни в Курській області усвідомлюють, їхня країна є ініціатором війни і вона повернулась до них іншим боком. Саме тому населення країни-агресора не ставатиме на захист Росії.
Мы все тут украинцы фактически. Мы согласны. Мы пошли в чужой дом, все.
Все этим сказано. Мы вам ответили
Это не мы, а наши,
Мы за Путина
все.
наши
отчитываться не будем.
Да.
мужики.
Что он войну начал, это мы маленькие тут. Да.
Мы вообще никто.
До Великої війни в Україні росіяни могли вільно пересуватись світом. Вони вели бізнес і купували нерухомість. Сьогодні до них уже не ставляться з повагою. Ситуація погіршується, а санкції продовжують працювати.
Це все процеси, які вже запущені, які приведуть до катастрофи, соціальної катастрофи в Російській Федерації. І Курська операція має просто пришвидшити ці процеси, тобто дати їм е, прискорення. Росія не готова до цінностної революції. В Росії немає пасіонарних лідерів, які могли б бути альтернативою для Путіна. Росія пройде через стандартний такий максимально брутальний бунт, де Путін зникне просто разом з часткою своєї еліти. А це буде невдовзі.
Коли починалася війна в чотирнадцятому році і потім в дві тисячі двадцять другому повномасштабна, чи думали ви, що може отак все обернутися і прийти вона сюди?
Мы думали, бабака, бабака перестанет. А ну видите как.
Не доходит. Пока вот так вот глазами не увидишь, ничего не доходит.
Україна готує відповідь на удари російських окупантів. Про це президент Володимир Зеленський заявив вчора у своєму вечірньому зверненні.
І щодо нашої відповіді Росії ми готуємо і по застосуванню F шістнадцять, і щодо операцій в Курській області. Продовжуємо наші дії у визначених районах саме так, як Україні потрібно.
Нагадаю, у ніч на вівторок двадцять сьоме серпня російська армія завдала удару по Кривому Рогу Дніпропетровської області та Запоріжжя. В обох містах є загиблі та постраждалі. Пошкоджені також шість магазинів, чотири багатоповерхівки та вісім авто. На місце трагедії продовжують роботу всі служби.